Друзі, ще досить цікавих три запитання з екзаменаційних білетів правил дорожнього руху в Німеччині. Значить, якщо за вами їде поліція і ви в зеркало заднього вигляду бачите надпись на поліцейській машині «Стоп поліцай», то щоб ви знали, що правильна відповідь перша — це надпись лише для вас. Наступне цікаве запитання. Где вам разрешается применять световой пред- предупредительный сигнал для сигнализации обгона? В темное время суток в населенном пункте, в темное время суток вне населенного пункта и днем вне населенного пункта. Правильні відповідь будуть два і три. Тобто вне населенного пункта, як днем, так і ночью. Так, і останнє запитання. Почему следует включить радио при езде на автомагистрали? Потому что радиослужба А. Сообщает о пробках, Б. Предупреждает о водителях, идущих против направления движения, или я- является обязательным при езде на авто, автомагистрали. Значить, правильна відповідь як і перша, так і друга. Що сообщает о пробках и, и предупреждает о водителях, едущих против направления движения. Ось так, якось так. В українських П Д Р я такого не зустрічав. Якось так. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо, ділимось.